Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля. І сьогодні ми з вами обговорюємо новинки Avon, які у нас з'явилися у січні 2024 року, а також деякі новинки, які з'являться у лютому. Насправді сьогодні їх у нас з вами небагато, але я подивилася, що у лютому місяці буде дуже цікава одна новиночка із декоративної косметики. До речі, сьогодні декоративної косметики в нас з вами взагалі не буде. Сьогодні все тільки для тіла і також аромати. Але я все ж таки сподіваюся, що це відео стане для вас цікавим та корисним. Отже, влаштовуйтесь зручніше, набирайте собі чай, кави. Сьогодні ми з вами обговорюємо Avon. І в мене буде до вас дуже велике прохання поставити одразу цьому відео лайк, також підписатись на мій канал. Це дуже допомагає розвитку цього каналу і також мені це дуже-дуже приємно. Отже, якщо ви це вже зробили, то ми з вами переходимо до огляду. Я бажаю вам гарного перегляду і поїхали! І перше, з чого хочу почати, це ось такий крем для рук із серії Senses. Це не серія Care, це серія Senses від Avon. Він називається Floral Burst. І замовляла я його по фокусу у січні, тобто він вийде у лютому місяці. І це в нас екстракт, натуральний екстракт, біла лілія та мускус. Що можу сказати про цей крем? Він виходить у стандартному об'ємі 75 мл, але його аромат мені зовсім не сподобався. Він гарної якості, він добре вбирається, він добре зволожує шкіру рук, він не залишає якоїсь липкості на руках, відчуття якихось неприємних я від нього теж не відчула. Він дуже приємний, але його аромат, він мені дуже не подобається. Я навіть не очікувала, що біла лілія і мускус, ось це поєднання мені настільки не сподобається. Я, до речі, хотіла ще замовити спрей з цієї серії, але я засумнівалася, тому що ця лінійка, вона буде така, тобто то буде і крем для рук, і гель для душу, лосьйон для тіла, і також спрей для тіла. І спрей я вирішила не замовляти, і добре, що я цього не зробила. Особисто мені зовсім не подобається цей аромат, але по якості цей крем гарний, добрий. Я сподіваюся, що комусь він все ж таки сподобається. Напишіть ви, будь ласка, я, наскільки розумію, ця серія, вона не нова. В Avon вже була серія з білою лілією, і я ще тоді помітила, що вона мені не дуже якось подобається на аромат. І зараз я його відчула ще раз на собі в якості крему для рук. Він мені зовсім не сподобався, але якість самого крему гарна. Напишіть ви, що думаєте з цього приводу. Буде дуже цікаво. Наступна новинка вже така величенька, і це в нас лосьйон для тіла. Чому я показую саме лосьйон для тіла з цієї серії? Тому що він незвичайний, він із блискітками. Так, це Shimmering Body Lotion. Об'єм в нього 400 мл.
Він вже з серії Care, і він із жасмином та гліцерином. Хто переглядає мій канал, хто зі мною вже давно, знаєте, що я не люблю аромат жасмину в ароматах, в парфумах. Так, я його не люблю, але у цьому лосьйоні цей аромат дуже приємний. Він дуже ніжний квітковий аромат, і він дуже жіночний, мені він дуже сподобався. І коли я його наносила на шкіру рук, на камері я не бачила шимеру. Але потім, коли він уже вібрався у шкіру, і я тоді помітила на шкірі дуже гарне, але дуже-дуже малесеньке таке мерехтіння. Це дуже маленька блискітка, яку трохи важко помітити, тобто це не якісь великі такі блискітки, вони дуже-дуже делікатні, вони такі сріблясті, дуже маленькі, дуже гарно. Він класно вбирається, він класно зволожує шкіру, і мені сподобався цей аромат. Я навіть не очікувала, що жасмин мені може сподобатись, але у якості саме лосьйону для тіла він дуже класний. Я його вирішила залишити собі. Я взагалі люблю лосьйони для тіла із шимером, мені це дуже подобається. Цей аромат мені сподобався, мені сподобалась якість, він дуже гарно зволожив шкіру і достатньо швидко він вбирається, тобто не залишає ніякої плівки, і навіть після його використання якесь трошки таке відчуття холодку по тілу було. Ну, дуже приємно, мені дуже сподобався він по якості, по своєму аромату, і ці мікро-мікро такі блискітки теж мені дуже сподобались. Отже, якщо щось подібне шукаєте, зверніть увагу, Avon випускає їх у класному об'ємі 400 мл за дуже такою класною ціною, на мій погляд. Зараз ціни на все зростають, і Avon, я вважаю, що робить це дуже якісно за доступні кошти. І, до речі, так само вважають і мої клієнти, вони дуже люблять Avon, дуже люблять цю серію Care, тому що її справді вигідно брати, і вона дійсно працює. Наступна у нас така вже яскрава, дуже така весняна на вигляд серія, і це новинки від Senses, і в мене зараз лосьйон спрей для тіла і також гель для душу в об'ємі 250 мл. Давайте поговоримо спершу про спрей для тіла. Він в об'ємі 100 мл і він з ароматом лимону і базиліку. Ви знаєте, я від нього очікувала набагато більше. Це мав бути дуже класний аромат. Я очікувала такий дуже лимонний цитрусовий аромат, але щось не склалося. Зараз буду пояснювати. Від такого спрею я очікувала бадьорості, цієї цитрусової нотки, вибуху цитрусу, але він виявився якимось дуже пудровим і солодким. Мабуть, це робить базилік, я не знаю. Але яскравості, лимонної В ньому я, на жаль, не відчуваю і не можу сказати, що він мені дуже подобається. Тобто ось цей базилік, на мій погляд, дуже перебиває аромат лимону. Взагалі, я більше була би схильна до того, щоб це був аромат, наприклад, лимон і апельсин, помаранч, лимон і м'ята, меліса, щось подібне. Але лимон і базилік, він звучить дуже солодко. В ньому немає ось цієї кислинки, якої хочеться відчути від лимонного спрею для тіла. Ну, на жаль, так. Я сподіваюся, що моїм клієнтам теж комусь сподобається. Ми всі різні, і це все абсолютно нормально. Комусь подобається, комусь ні. Але, ну, особисто, на мій погляд, я вважала, що я його собі залишу. Але ні, я його собі лишати не буду, тому що для мене він солодкий. Він просто не освіжаючий, а більш солодкий. І те ж саме можу сказати про гель для душу. Він теж не з якимось вираженим ароматом лимону, а просто такий, знаєте, трошки химозний. Я би сказала, що це трошки химозний аромат, і він мені, ну, взагалі-то не дуже сподобався, якщо чесно. Взагалі, я більше люблю в Avon серію кремову гелів для душу. Я думаю, ви вже всі знаєте про це. Ось цю гелеву я не дуже полюбляю. Якось так. Цей аромат мені не дуже сподобався. Отже, від цієї серії я очікувала, ну, набагато більшого. Я ще позамовляла ось таких от спрейчиків, вони ще до мене їдуть, але, мабуть, це була помилка. Але подивимось на відгуки моїх клієнтів. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вислухати вашу думку. Наступна новинка в нас вже присвячена до Дня всіх закоханих. Я так вважаю, тому що це новий аромат Love You, але він називається Connected. Хто дивився моє попереднє відео про класичний аромат Love You, це достатньо новий аромат, я про нього розповідала. Якщо буде цікаво, то посилання на нього залишу в описі під цим відео. Розгортайте і дивіться. Це вже другий він, бачите, такий більш помаранчевий, той був більш червоний. Дуже гарно виглядає. Я зараз показую вам такий набір, котрий буде у каталозі лютого. Це парфумна жіноча вода 50 мл і також парфумований жіночий лосьйон для тіла в об'ємі, будьте уважні, 125 мл. Так, Avon трошки зменшив об'єми. Раніше такі лосьйони в нас виходили в об'ємі 150 мл, зараз 125, а ціна залишилась такою ж, може навіть трошки зросла. Отже, давайте поговоримо про цей аромат. До речі, ще до мене доїхали ось такі пробнички. Тут не 1 мл, а здається 0,6 мл, але дуже гарне таке пакування картонне і ось такий пробничок. І його можна дарувати своїм клієнтам, щоб познайомити їх з цим ароматом. Тут, до речі, я не бачу, який об'єм в пробничку, але дуже мило. Отже, нова парфумна вода Love You, вона квіткова, східна, фруктова. Це 100% натуральний екстракт троянди. Ви уявляєте собі, Чому я його одразу кинула собі в корзину до замовлення? Тому що я побачила, що тут 100% натуральний екстракт троянди. Ви знаєте, що троянду я дуже полюбляю в ароматах. Давайте зачитаю вам усю піраміду цього аромату. Мандарин, троянда і сандалове дерево. Це, в принципі, такі аромати, такі компоненти, які мені дуже подобаються в парфумах. Але ви знаєте, ось ця перша нотка мандарину, вона якось дуже агресивно перебиває троянду і сандал. Я їх навіть не відчуваю. Я нанесла собі на зап'ястя цей аромат, і я явно відчуваю цитрусовий мандариновий такий аромат. Не відчуваю троянду і сандал. Зараз вже трошки в кінці я відчуваю сандал, але троянда, вона ніби забита цим мандарином. Отже, я вважаю, що це більше такий мандариновий аромат із післявкуссям таким солодкуватим сандаловим. Щось таке. Я на нього дуже сподівалася, дуже сподівалася, що я буду ним користуватися, що я залишу його собі через троянду, але я не думала, що настільки виражений буде мандарин в цьому ароматі. Отже, якщо дивились на нього, якщо теж полюбляєте троянду, то будьте уважні, тому що мандарин все ж таки в ньому якось звучить більше, звучить яскравіше, ніж сама троянда. Так, він солодкий, але він дуже такий цитрусовий, мандариновий. І троянда в ньому відчувається не так виразно, як мені би хотілося. На жаль. Те ж саме можу сказати і про лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла дуже гарної якості, він дуже класно зволожує шкіру, швидко вбирається теж. І, до речі, ці лосьйони для тіла парфумовані теж дуже люблять мої клієнти. І він дуже подовжує стійкість самого аромату. Тобто його наносите на тіло після душу, потім наносите аромат, і у вас дуже стійка композиція, яка ще розкривається впродовж дня. Це звучить дуже-дуже класно, тож не нехтуйте такою можливістю замовити собі набір. Якщо є, то замовляйте собі набором і аромат, і також лосьйон парфумований для тіла. Це дуже подовжує стійкість аромату. Я можу сказати, що аромат приємний, він цитрусовий, мандариновий і він доволі солодкий. Я все ж таки відчуваю трошки ноти троянди, але вони не настільки яскраві, наскільки я полюбляю, і такий солодкуватий шлейф від нього. Він приємний, він цікавий, але ви знаєте, на мій смак, перший аромат Love You, він був з малинкою, там була теж дуже така цікава композиція, він солодкий такий і з ягідками. Зараз зачитаю, бо я вже забула, що в ньому. Малина, троянда і кашемірове дерево. То він мені сподобався набагато більше. Він якийсь більш такий солодкий, більш такий огортаючий і затишний. Мені він більше сподобався, ніж цей, тому що цей трошки такий різкуватий мандариновий аромат. І остання новинка на сьогодні – це чоловічий набір маск, який називається Метрополітано. Їх же стільки цих масків. Цей, мабуть, вже п'ятий або шостий у лінійці. І ви знаєте, він мені дуже сподобався, і він також сподобався Моєму чоловікові, а це доволі рідкість. Спочатку покажу вам антиперспірант чоловічий в об'ємі 50 мл із таким самим ароматом, як і туалетна вода чоловіча. Хто пам'ятає, я знімала відео і розповідала, що моєму чоловіку не сподобався антиперспірант із серії Senses, але мені дівчата написали, що із серії парфумованих дезодорантів, антиперспірантів, вони набагато кращої якості. Отже, якщо чоловіку сподобається все ж таки цей аромат, залишу йому цей набір і нехай користується таким антиперспірантом теж, будемо пробувати. Ну, а тепер давайте поговоримо про сам аромат. Він в об'ємі 75 мл, це стандартний об'єм для ароматів Avon, і він відноситься до рослинної і деревної серії. У його складі листя кедра, олія кипариса, акорд міських джунглів. Ви знаєте, він дуже такий свіжий, він дуже такий приємний, легкий. Я не люблю чоловічі аромати, які такі дуже важкі. Мені подобаються солодкуваті, але ось такі легкі мені дуже подобаються. Він наче такий, що я б сама могла ним користуватись. Він звучить якось як унісекс навіть. Такий дуже свіжий, зелений, трошки солодкуватості в ньому є. Дуже класний аромат, справді це така зелена серія, рослинна. Він пахне якимись рослинами і рослинами такими дуже свіжими. Ну, дуже приємно. Тобто із чоловічих ароматів ось такий мені дуже сподобався. І він сподобався чоловіку. Отже, якщо шукали щось таке легке, рослинне, зелене, щось освіжаюче, то зверніть увагу на цей аромат. Я вважаю, що я буду їх замовляти, і мені здається, весною і влітку ці аромати будуть дуже класно звучати, тому що він легкий, він такий освіжаючий. І взагалі серія Musk, вона недорога, вона доволі бюджетна і великий об'єм. Класні аромати, не можу сказати, що вони дуже якісь стійкі, але за ці гроші їх стійкість дуже-дуже класна. І на сьогодні це все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, пишете коментарі і дуже мене підтримуєте. Для мене це дуже-дуже важливо. Я сподіваюся, що це відео стало для вас цікавим, корисним. А ми з вами побачимось вже у наступному відео. Бажаю нам всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, щастя, разом до перемоги. Я вас всіх люблю і цілую. Скоро побачимось. Па-па!